Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Україна оголосила зоною воєнної загрози акваторії чорноморських портів Російської Федерації. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті Держгідрографії України четвертого серпня. І серед російських чорноморських портів згадуються Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі і Тамань. Підкреслюється, що ці порти і є реальною зоною воєнної загрози згідно із наказом Воєнно-морських сил України від четвертого серпня. Причому ми прекрасно розуміємо, що мова йде зовсім не тільки про повідомлення на інтернет-сайті одного з українських відомств. Сам підрив корабля «Оленегорський горняк» у бухті порту Новоросійськ засвідчує, що російські порти на Чорному морі дійсно є реальною зоною воєнної загрози. І таким чином всім кораблям, які прямують зараз в ці порти, варто було б утриматися від подальшого плавання. Ну і, звичайно, від планів щодо входу до портів Російської Федерації у Чорному морі. Очевидно, що це рішення України є відповіддю на так звану морську блокаду, проголошену Російською Федерацією відразу після того, як в Москві ухвалили остаточне рішення про призупинення Чорноморської зернової ініціативи. Досить важливим фактором, який визначив це російське рішення, стали обстріли не тільки інфраструктури Одеси, але й дунайських портів України, Ізмаїла та Рені, які взагалі не були частиною домовленості, не були частиною Чорноморського зернового коридору, і саме тому кораблі могли прибувати до цих портів без будь-яких перешкод і спільних перевірок. Російська Федерація продемонструвала, що дійсно бажає повної морської блокади України, бажає знищення всіх можливостей для української торгівлі і сільського господарства, навіть коли мова йде про річкові порти Дунаю.
І Україна завдала удару у відповідь. Звичайно ж, Росія буде робити вигляд, що тим судам, які прямують у російські порти Чорного моря, нічого не загрожує. Однак доля Оленегорського горняка демонструє, що будь-який російський порт може стати справжньою зоною воєнних дій. І таким чином тим компаніям, які сьогодні торгують з Російською Федерацією за посередництвом цих портів або використовують їх для транзиту, варто утриматися від подальшої торгівлі. З іншого боку, невідомо, як буде тепер виглядати ситуація із торгівлею нафти. У Чорному морі нафту перевозять не тільки ті танкери, на які вантажиться російська нафта, але й ті танкери, на які вантажиться нафта з країн Центральної Азії, насамперед з Казахстану. Зменшення обсягів цієї нафти може в результаті спричинити серйозне підняття цін на світовому нафтовому ринку і посилити можливу кризу у країнах Заходу, які намагаються за рахунок казахстанської нафти зменшити той дефіцит сировини, який виник після повної відмови від отримання нафти від Російської Федерації. Однак все це технічні проблеми, і з часом можна буде усвідомити, як вони вирішуються. Зараз головним є інше, що Російська Федерація побачила, що не тільки вона може оголошувати якісь блокади у Чорному морі, що це можуть робити і інші держави, зокрема Україна. І тоді проблеми виникнуть не тільки у українських портів, але й у російських. Таке рішення України може стати додатковим козирем для президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, коли він буде зустрічатися. <laughs> Якщо він буде зустрічатися із президентом Росії Володимиром Путіним під час приїзду останнього до Туреччини і обговорювати з ним можливість відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Тепер Ердоган може говорити із російським керманичем не тільки про добру волю Путіна і про необхідність допомогти найбіднішим країнам світу. Тепер мова буде йти і про економічний інтерес самого Путіна, про розблокування російських портів у Чорному морі. До того ж, Путін має усвідомлювати, якщо морська блокада України буде продовжуватися, а українські морські дрони знищувати російські кораблі, рано чи пізно Чорноморський флот Російської Федерації припинить своє існування. А поповнити склад цього агресивного окупаційного контингенту буде неможливо. Звичайно, моряків Для Чорноморського флоту можна буде завести з інших флотів Російської Федерації. А от з кораблями буде серйозна проблема, адже Туреччина не дозволяє прохід російських воєнних кораблів через затоки. І таким чином у розпорядженні Володимира Путіна є виключно те, що зараз знаходиться у Чорному морі. Також обопільна блокада українська, російська і російська-українська може завдати непоправної шкоди не тільки українській, але й російській економіці, яка і без того знаходиться у стані стагнації під впливом західних санкцій. І невідомо, чи вдасться Росії за рахунок неминучого підвищення цін на нафту відшкодувати ці втрати за рахунок продажу нафти по інших маршрутах, не пов'язаних із Чорноморським басейном. Так що з цієї точки зору у Ердогана може бути сильні позиції під час майбутніх консультацій з російським керманичем, позиції, підкріплені українською блокадою. Разом із цим ми знаємо Путіна, який вважає, що на будь-який серйозний силовий аргумент потрібно відповідати не компромісами, а й консультаціями, а черговим підняттям ставок у силовому конфлікті. І є абсолютно очевидним, що зараз президент Російської Федерації замислюється саме про таке підняття ставок, про те, якої шкоди він ще міг би завдати Україні у відповідь на фактичну морську блокаду Російської Федерації. Поки що ми не знаємо, до яких дій вдасться російський президент. Однак гнівний пост заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, який погрожує екологічній катастрофі західним регіонам України, говорить про те, що у Кремлі зараз розробляють найвідчайдушніші плани помсти і знаходяться буквально у нестямі від того факту, що російські кораблі палають у портах Російської Федерації, а самі ці порти оголошені місцем воєнної погрози. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!